Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас! І є, і буде. Мої возлюблені братики та сестрички, я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас дуже прекрасний псалом, Псалом сто двадцять один. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Наші ноги стояли в твоїх брамах, Єрусалиме. Єрусалиме, ти збудований як суцільне місто, з'єднання воєдино, куди приходять племена, Господні племена, згідно зі законом для Ізраїля, щоби там прославляти ім'я Господнє. Адже там встановлені престоли судочинства, престоли Давидового дому. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека в твоїх фортецях. Задля моїх братів і приятелів моїх я говоритиму мир тобі заради дому Господа, Бога нашого. Я дбатиму про добро для тебе. Амінь. Возлюблені мої, знайте, в кожне свято, в кожну неділю до храму Господнього йдіть. Там всемилостивий Господь чекає вас із такими розпростертими обіймами і каже: прийдіть до мене, всі струджені, і я заспокою вас. Візьміть на себе мій тягар і навчіться від мене, бо я є лагідний і покірливий серцем. Будьте благословенні і береженні Богом. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пока.